Вітаємо, друзі! Це «Ранок надії». Доєднуйтесь до нашого етеру. Говоримо сьогодні про спорт, власне, про пробіжки. Можливо, ви чули таку, м, такий термін «ейфорія бігуна». Це таке відчуття особливого підйому, в якому перебувають люди, які регулярно бігають. І це стає наче якоюсь такою вже залежністю, тому що хочеться знову і знову переживати це відчуття. Але що робити, щоб навчитись нарешті відчувати це задоволення від бігу і не закинути після кількох разів, які потрібно знати правила для початківців? Про це будемо спілкуватися прямо зараз в нашій студії. У нас є гість-експерт, це Артем Гучек, майстер спорту міжнародного класу з жиму лежачи, а також персональний фітнес-тренер. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Дякую, що приєднались до нас зранку. Одразу хочемо запитати вас, як спортсмена, яке у вас відношення до пробіжок?
Е, якщо це без фанатизму, і, то це класно, це добре, тобто біг — це корисно. Якщо, ну, як кажуть, що занадто, то не здраво, тобто якщо будемо там, не, не тренована, не тренована людина побіжить двадцять кілометрів, звичайно, це будуть наслідки.
Угу. Угу.
Але загалом, якщо з розумом, то це дуже підтримую.
Угу. Тобто, коли ми говоримо про от, е, пробіжки, ну, можливо, ми ще поговоримо, да, в який період дня, чи вранці, чи вдень, чи ввечері. Але в цілому, якщо ми говоримо про пробіжку як для такий е, елемент е, то, тонусу свого тіла, тобто е, це має бути в задоволення, а не в те, що ти йдеш вже за боку хватився, <laughs> серце вискакує.
Так, так, так.
Да?
Ну, таке теж буває <laughs> на початках.
Угу.
До чого варто бути готовим, коли ставиш ціль почати бігати?
Перше. Перше, е, лінь та час. Зараз поясню. Ви можете подивитися якийсь там фільм мотиваційний, там, про спорт чи про зміни в житті. Е, захочете все, зранку біжу, але це одна, дві, три, ну, п'ять пробіжок. Потім починається пошук будь-якої причини, аби не бігти. Тобто потім вже відключається мотив-, мотивація та підключається дисципліна. Якщо вона у вас є, то все буде добре і, і ви приречені на успіх. Якщо ні, то, то ні. Е, на рахунок часу, е, на початку ви можете пробігти там два кілометри, і вам вже буде важко.
Угу.
Якщо ви будете планувати собі, наприклад, пробігти марафон сорок два кілометри там, через два тижні, то ви дуже, дуже швидко розчаруєтесь, тому треба ставити реальні проміжки часу і, і розуміти, що прогрес буде не так швидко, але він буде.
Угу. Як нам...
Тобто, тобто це про якийсь таку довгостроковий шлях. Це якщо я починаю бігти, це не означає, що завтра я вже, як в тому фільмі, бігаю містом і, і навіть не задихана, <laughs> і, і така вся як метелик.
Так, так.
Тобто це праця реально над собою.
Так.
Угу.
Тільки праця.
Як ми все ж таки обираємо час протягом дня, коли нам ставити ось ці пробіжки для себе? Бо з одного боку ми бачимо, що ну, популярно бігати саме вранці, і десь ти логічно собі уявляєш, що, напевно, можливо, дійсно так, щоб прокинувся організм, щоб була енергія протягом дня. Але от зрештою, з точки зору фізіології, спорту, ви як експерт, можете зазначити, Які є моменти і для кого в який час буде краще бігати?
Ну, якщо у вас є така розкіш, що ви можете вибирати зранку чи звечері, чи ввечері бігати, то кому як підходить. Приведу приклад. Я можу бігати, я можу бігати багато, тобто я можу без підготовки, наприклад, двадцять кілометрів пробігти і, в принципі, буде все добре. Але це якщо ввечері. Якщо зранку, то якщо я п'ять кілометрів пробіжу, це буде добре. Але в мене є клієнт, котрий бігає кожного дня, чоловік, йому десь сорок-сорок три роки, він бігає кожного дня кілометрів десять-п'ятнадцять. Якщо він зранку не побіжить, він приходить на тренування весь подавлений, без сил, без настрою, але якщо він зранку побігає, то все добре. Тобто все дуже індивідуально.
Угу.
Якщо у вас немає часу, ой, якщо у вас немає вибору або зранку, або ввечері, наприклад, я колись бігав, я, я працював з восьми ранку до восьми вечора, приходив додому в дев'ять, виходив на пробіжку і десь там до одинадцяти, до пів, до пів дванадцятої я бігав. Тобто в мене не було вибору, в мене все добре. Якщо, якщо б я працював би допізна, але зранку був би час, я бігав би зранку. Е, наше тіло має таке, наш організм має таке, е,
Адаптується, напевно.
так, так, адаптація проходить, і рано чи пізно ви звикаєте, і все буде добре. Але це дуже індивідуально, тому е, бігайте, коли зручно, але ну, коли подобається, це не так важливо.
Цікаво, як організм реагує, чи для нього це нормально, якщо я прокидаюсь там о п'ятій, наприклад, я в п'ять іду, п'ять тридцять, наприклад, на пробіжку, тому що далі робота, чи це не є надмірне якесь навантаження?
Все залежить від вашого режиму. Якщо ви спите по три години, харчуєтесь як попало перекусами, звичайно, буде важко. Якщо у вас є повноцінний сон хоча б сім годин, якщо у вас нормальне збалансоване харчування, ви відновлюєтесь, то, то проблем не буде.
Угу.
Як щодо ось цього моменту перевтоми, коли дійсно з одного боку, ну якщо беремо стандарт, да, вранці, люди там обрали бігати вранці, здавалось би, ти пробіг, в тебе там з'явилася енергія, але проходить ну, буквально трохи часу, і ти вже відчуваєш якусь втому, як ніби з тебе та енергія вся кудись зникає. Як взагалі влаштований наш організм і як довго може бути і ця адаптація, про яку ви зазначали, що ми звикаємо, щоб саме ось заняття спортом як біг приносило нам енергію, а не навпаки її забирало?
Е, по- По-перше, це треба, знову ж таки, бігти не на всі сили зразу, а, а стільки, скільки виходить. Тобто, наприклад, можу я пробігти два кілометри і все. Я зразу рекомендую інтервальний біг. Тобто я біжу два кілометри, ой, два кілометри, вибачте, дві хвилини біжу, хвилину йду, дві хвилини біжу, дві хвилини йду. І, і так, наприклад, тридцять хвилин. Тобто і не, і не в відмову, але і Можна сказати, що в задоволення. З часом ці проміжки можна збільшувати, наприклад, вже п'ять хвилин біжимо, одну йдемо, і так плавно ми виходимо на тридцять хвилин. Потім з часом просто намагаємось пробігти більшу дистанцію за ті самі тридцять хвилин, тобто ми, ми поступово збільшуємо навантаження і, в принципі, в нас все це йде в задоволення.
Угу.
Але якщо бігти там зразу, як я обично вибігаю, дуже швидко, максимально скільки можуть, вже, як ви казали, в боку колить, спина ломить, то, звичайно, про яке може бути задоволення річ взагалі.
Угу. Дуже класна порада, так.
На раху... На рахунок адаптації також все індивідуально, відновлення, харчування, ваш режим дня. Якщо у вас все добре, то адаптація буде дуже швидко.
Угу. Тобто, е, перша порада – не бігти одразу швидко, так?
Так.
І не ставити ціль, там, не знаю, одразу якийсь певний чи проміжок часу, чи, не знаю, там п'ять-сім кілометрів за перший раз без зупинок, так?
Так, по можливостям.
Оце інтервальний, е, як дає можливість ввійти в цей режим без стресу.
Так, плавно, щоб не...
А стосовно, от ви кажете, харчування, режиму, е, як бути з їжею от до пробіжки, після пробіжки, як тут краще?
Якщо бігаєте ввечері, то за дві-три годинки треба поїсти. Їсти бажано вуглеводи, білок, але я не рекомендую їсти жирної, гострої їжі, бобових, щоб не було дискомфорту під час пробіжки. Якщо зранку, наприклад, ви вибігаєте в шість ранку, а прокидатись в чотири, пів на четверту поїсти, ну, таке собі.
Тобто можна наче серце.
Тому, тому з вечора, з вечора, ні, так, можна без їжі, але з вечора ми їмо е, повноцінний прийом їжі, тобто вуглеводи, білок, е, в наших м'язах та печінці накопичується глікоген, який, тобто це та ж сама енергія, яку ми тратимо під час пробіжки.
Угу.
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 Ну, а якщо, наприклад, там е, хтось практикує, там, не знаю, прокинувся, і щоб трошечки е, з'явилася енергія на біг, там з'їдає або банан якийсь, або батончик фітнес, там, ну, щось типу такі швидкі вуглеводи. Воно корисно чи не краще не вживати цього?
Ну, от, наприклад, якщо я з'їм, е, мені буде дискомфортно.
Угу.
Все індивідуально. Якщо ви нормально приносите ранкові прийоми їжі, то чому б і ні? Якщо, якщо вас не визиває дискомфорту, легкий перекус, то, то можна.
Угу. Я пам'ятаю, колись дуже давно ще, коли поставила собі таку ціль почати бігати, нічого не знала, просто нуль. <laughs> І вибігла. І пам'ятаю, мені так стало погано, просто в очах темніло, я думала, що швидко буду викликати. А потім вже з часом зрозуміла, напевно, що оце було наче серце, десь, може, дуже низько впав цукор, і, а я ж не знала, що таке може бути, мені дуже було погано.
Упав цукор.
Ну, якби ж я тоді послухала.
Після цього Каріна бігає з цукерками в кишені, <laughs> щоб цукор.
Ні, я просто розумію, що от справді, як ви кажете, індивідуально, хтось не може на голодний шлунок вибігти чи взагалі що-небудь робити. Хоча б у когось є проблеми зі шлунком там, або ще якісь такі моменти. Тому Це класний момент. А що, е, от це за таке поняття, якесь вуглеводне вікно? От після таких кардіонавантажень, е, це, чи це, е, той момент, коли можна після пробіжки все з'їсти і воно нікуди не піде? От є такі думки.
Ем, ну, взагалі, дуже багато думок на цей рахунок. Одні кажуть, що це міф, одні кажуть, що це, що це правда. Ем, що це мається на увазі? У нас в організмі, як я сказав, накопичується глікоген в печінці та в м'язах.
Угу.
Ми коли займаємося, ми його тратимо.
Угу.
Тобто вуглеводне вікно нам треба е, поповнити баланси того, що ми потратили, і все.
Угу.
Угу. А як взагалі бути е, з тим, чи для усіх е, пробіжки будуть корисними? Чи є люди, яким варто утриматись від бігу і, можливо, замінити це на просто е, ходьбу і, ну, ход, от ті самі два, там, п'ять кілометрів в день е, проходити пішки, а не бігти?
Взагалі біг – це корисно, якщо без фанатизму та нема протипоказань від лікаря. Але, наприклад, якщо у вас е, з колінами проблеми, якщо у вас надмірна вага, або ще якісь є протипоказання, що не можна бігати, то, звичайно, не треба, краще буде ходити.
Угу.
Угу.
Тобто все без фанатизму, все в задоволення.
А взагалі ефект від е, ходьби, ну, можливо, такої інтенсивної, не просто повільної, а і бігу, приблизно однаковий, чи все ж таки це різний ефект?
Загалом, е, за годину бігу ми тратимо більше калорій, ніж за годину ходьби, але я більше люблю ходьбу. Е, Ну, якщо брати в якості сху... ну, с- ціль схуднення, то, бі- то краще ходьба. Наприклад, біг. Ви пробігли одну годину, потрат- потратили там умовно шістсот калорій, але потім ви там дві-три години лежите, відходите від цього. Натомість ви можете дві-три години погуляти, е, гара- набагато більше потра- витратити калорій і далі бути весь день в, си- ну, в чудовому настрої та м, повен сил.
Угу.
Угу. Тобто це менш виснажливий для організму метод.
Так.
Ну, класна порада.
Я ще якось зараз побачила, що дуже популярним стало, е, е, стала скандинавська ходьба з цими палицями.
З палицями.
Е, Це в цьому фішка яка? Що ще задіяні руки чи
Е, Ну, це більш для того, щоб ноги розгрузити. Це використовують часто туристи, ті, хто ходять дуже багато, щоб зняти навантаження з колін.
десь пхають?
Вони зазвичай ходять ще з рюкзаками кудись. Тобто це просто зняти навантаження з ніг, щоб е, довше і більше можна пройти.
Ми, до речі, от коли в гори йшли колись, то нам е, от наш провідник е, сказав взяти палиці. Це не були професійні, це просто були якісь, ну, пал...
Лижні?
не, не лижні, а просто дерев...
<laughs>
ну, від дерева палиці, ну, такі об...
Ага. Ну, це допомагає, правда.
акуратно обрубані. Е, да, і ми прям йшли в горку, і ти розумієш, що воно тобі допомагає менше втомлюватися і краще тримати координацію, і прощупу...
Угу.
Ну, тобто, реально, і, і ти відчуваєш, да, в кінці дня у тебе було більше, ну, боліло там плечі, спина, да, про, ну, якось е, кріпатура така з'явилася, але ноги, от скільки б ми не йшли вгору, не, не втомлювалися.
Угу.
Тому от дійсно класна
Угу.
Е, Стосовно ще пробіжок, е, якщо початківець вже так бере план, наприклад, на рік, я буду там намагатись, можливо, до якогось півмарафону готуватись, чи просто є всякі благодійні пробіжки так, в містах.
історія.
Е, Як часто треба тренуватися? Чи який інтервал обирати для себе? Бо хтось, ми бачимо, кожен день може бігати, е, хтось там менше. Від, від чого це залежить і як для себе зрозуміти?
Ну, саме головне — це рівень тренованості, тренованості людини.
Мгм.
Тобто, умовно, якщо я вже тренуюся шістнадцять років, я, звичайно, можу більше і ч-, і частіше тренуватися, бігати і так далі. Якщо це новачок, то це буде менше набагато. Також є поняття, м, умовно, важки, важка пробіжка та легка пробіжка. Якщо ви там пробігли якісь два, два, три, п'ять кілометрів, е, це не дуже важко, то можна, в принципі, кожного дня.
Мгм.
Якщо ви пробігли там п'ятнадцять-двадцять кілометрів, то, звичайно, вам треба відновитися, в ідеалі це сімдесят дві години.
Мгм.
Угу.
Тому що це ми потім будемо працювати на ізнос.
Угу.
Мгм.
А чи, от, до прикладу, е, ті, хто тренується в спортзалі, е, чи завжди тренування має включати в себе пробіжку? Тому що от я е, дивлюся, що є багато, с- ну, хто приходить в спортзал, е, у них стабільно є або перед тренуванням, або після тренування бігова доріжка.
Е, Взагалі, частіше всього, ті, хто в спорт- спортивному залі, вони не бігають, вони ходять, тому що вони бережуть свої коліна. Е, Перед тренуванням це йде легке кардіо, кардіо там десять-п'ятнадцять хвилин, просто щоб м, трішки поганяти кров е, для розминки.
Мгм.
Після тренування це йде або в якості заминки, або, е, як зараз я роблю, в якості кардіо, тобто для схуднення. Я після тренування просто хожу сорок хвилин або, або годинку під гору, і все, в принципі, добре.
А чи є різниця в ефекті, е, який справляє біг на тіло взагалі, коли людина бігає, можливо, там в лісі, в парку, десь, можливо, на стадіоні чи на біговій доріжці?
Е, Також, кому як подобається. Я, я наприклад, е, можу багато і швидко бігти в лісі, десь по дорозі, ну, тобто на дворі. На доріжці я не можу так швидко бігти, мені нудно, мені що все не так, все не подобається, повітря тяжке, тобто все, все не так.
Мгм. Мгм.
Але є люди, які бігають завжди на доріжках, їм комфортно, вони поставили телефон, вдягли навушники, їх все влаштовує, тобто, знову ж таки, індивідуально.
Мгм.
Не треба себе з-, з-, вимушувати, ну, примушувати робити так або так. Робіть так, як подобається, і, в принципі, все.
Що стосовно взуття, е, одягу, чи важливий цей момент в пробіжках, наскільки впливає на якість, е, н-, тієї самої пробіжки, на ефект?
Ну, якщо з одягом це просто, тобто не, не повинно бути синтетики, е, одяг повинен дихати, ну, в принципі, і, і бути зручним. Це, в принципі, все. То з взуттям трошки складніше. Взуття повинно бути е, для бігу.
Угу.
Але є взуття для, е, скажімо так, для асфальту, для ґрунтової дороги, тобто в лісі і так далі. Якщо підібрати неправильне взуття, то це буде, м, будуть наслідки. Е, Треба, треба підбирати іменно правильне взуття, тому що це здоров'я ваших ніг.
Угу.
Е, Спочатку вибирайте, де ви будете бігати, потім, потім купляйте під цю місцевість взуття.
Тобто, звичайні якісь спортивні кеди е, в, в місті, щоб бігати по асфальту, по доріжках.
Ага.
Я вам приведу приклад. Я колись тільки починав бігати, в мене були Nike кросовки, тобто оригінальні Nike, хороші, дорогі, все класно, але вони не для біга. Не для бігу.
Угу.
Я, я тоді ж цього не знав. Два-три тижні бігу я бігав десять, п'ятнадцять, сімнадцять кілометрів плюс-мінус, шість, шість разів в тиждень. То два-три тижні в мене м, декілька ні- нігтів злізло просто.
Ого.
Тобто це здоров'я ваших ніг.
Ага. Тобто, е, це... А от ви сказали, що в залежності від того, е, яка місцевість буде, де ви будете бігати, є різниця от в тому на вулиці, чи в залі, на біговій доріжці, чи це знову ж таки в лісі, чи по асфальту в парку?
Ну, доріжка — це, в принципі, те ж саме, що асфальт. Просто тверда поверхня, рівна і все. А якщо в парку, там же ж є камінці, е, менш, менш тверда поверхня, там йде трошки інше, інше взуття.
Угу.
Е, Дуже багато є бігового взуття, тобто фірми Nike, Asics, Hoka.
Угу.
Вибирайте, що вам подобається, і все.
Так, там, напевно, ще фіксація ноги, так.
Так, фіксація ноги, п'ятки там іде, вона йде, там є більш е, м'які, вони трошки пружинять, тобто в, в них і комфортніше, і легше бігти, ну і з- ваше здоров'я.
Так. Не такий удар на суглоби виходить.
Так, так.
Угу. Ну, е, що, треба мотивувати себе і йти бігати. <laughs>
Ну, знаєте, наостанок таке питання до вас. Ви людина з досвідом. Якщо є, от, умовно, хлопець чи дівчина хоче почати займатися спортом, є дуже багато варіантів, і той самий біг, так, можна піти до спортивної зали, обрати щось е, просто, можливо, не знаю, теніс. І що буде найменше травматичним і от з чого краще починати?
Почнемо з того, що професійний спорт – це не про здоров'я, будь-який.
Угу.
Е, Якщо займатися просто для себе, для здоров'я, вибирайте, що вам, що вам подобається, тобто займатися треба в задоволення.
Угу.
Подобається теніс, будь ласка, грайте в теніс. Хочете бігати – бігайте. Подобається спортивна зала, можна по спортивну залу, але все без фанатизму, дуже бажано з тренером, хоча б на початку, щоб собі не нашкодити.
Ну, в принципі, все. Все буде добре.
Угу. Дякуємо. Дякуємо за цю розмову, за те, що поділилися досвідом. Е, Розуміємо, що це справді про свободу, що можна обрати, ніяких тут немає е, стандартів, що от починає одразу, е, готуйся, як ви казали, через два тижні <laughs> до марафону. Е, І надихає те, що є всі інструменти для цього. Справді, багато обізнаності сьогодні і про харчування, і про цілісний підхід, і про режим. Ну, сподіваємося, дорогі глядачі, що вас сьогодні також це змотивувало, тому що спорт – це життя, навіть не, більше не спорт, напевно, а рух, так? Рухливість для нашого здоров'я дуже важлива. Ми нагадуємо, що ми спілкувалися про пробіжки, власне, який краще час обирати, як взагалі себе змотивувати, що треба знати для початківців. З нами в студії Артем Гучек, це майстер спорту міжнародного класу з жиму лежачи, а також персональний фітнес-тренер. Тож доєднуйтесь до наших етерів, дивіться в повторі, пересилайте вашим друзям, які, можливо, також хочуть почати цей шлях. Вам дуже вдячні. Бажаємо вам успіху у всіх ваших, можливо, змаганнях, які вас чекають.
Дякую.
Нехай все буде добре.
Дякую.